Зараз важливість соціальних відео дуже висока, а необхідність завжди актуальна. Через них можна показати те, про що важко розповісти. Тим паче розповісти є про що. Нещодавно пройшла презентація соціального ролику «Мрія», і про нього ми поговоримо на дивані з його творчою командою, дизайнеркою дитячого одягу Носик Мариною та керівницею модельної агенції Яною Цвек-Кушкою. Дівчата, моє вітання, йдіть до мене, будь ласка. Я хотів це зробити вже багато місяців. Хотів вас привітати на дивані.
Вітаю.
Сідайте, будь ласка, як настрій, як справи, розповідайте.
Настрій добрий, незважаючи на ситуацію в країні, але потрібно жити далі, потрібно сприймати вже таку ситуацію, яка в нашому світі, в нашій державі, на жаль, вона відбувається, і вже прийшло розуміння тієї дійсності, яка відбувається наразі, і якби продовжуємо жити, продовжуємо творити, тим паче, що я працюю з дітьми. І мені потрібно бути в гарному настрої, потрібно давати їм надію на майбутнє, яскраве життя, яке було у нас до війни.
Це, мені здається, дуже важлива місія.
Так.
Ми про все це обов'язково поговоримо, адже сьогодні у нас тема вашого соціального ролику є в пріоритеті. І давайте спочатку невеличке прев'ю про вас, а вже потім поговоримо.
Угу. Добре?
Тож, шановні глядачі, прошу, увага на екран.
Дизайнерка дитячого одягу Марина Носик та провідна модельна агенція міста під керівництвом Яни Цвек-Кушки об'єднались у творчому процесі створення серії соціальних роликів про життя дітей в прифронтовому місті. Емоційні відеороботи знайшли відгук у серцях українців, вразили і глядачів за кордоном.
Ну, по-перше, подивилися прев'ю ваше. Для мене взагалі ваша робота, таке об'єднання, дуже цікаве. Як давно ви разом, що вас об'єднує, можливо, якась є певна спільна філософія?
Так, ми вже працюємо досить давно. Звернулася я до Марини ще, мабуть, років так 4. В неї був свій магазин одягу. Мені потрібен був одяг, в мене є моделі, у Марини є одяг. І так почалась наша спільна робота. Але це був ще якби не дизайнерський одяг від Марини. Потім Марина вже може розповісти так свою історію, як це взагалі в неї відбулося. І працюємо вже наразі вже більше 4-5 років разом, тому що якби ми одна велика команда. Ми вже один без одного навіть не уявляємо своє життя.
Ну, на мій погляд, Яна, вашим дівчатам дуже пасує одяг від Марини. Марина, декілька слів давай про себе в якості дизайнерки дитячого, можливо, не дитячого одягу, і вже потім перейдемо до обговорення нашої основної теми.
Я наразі у майже 3,5 роки я займаюся дизайном одягу дитячого. У мене дуже велика аудиторія в інстаграмі, 20 тисяч людей, які живуть в різних куточках світу. Тому наша спільна робота з Яною, мої театралізовані покази, які мають завжди сенс і ідею. І так як наступила війна і всі наші фешн
Події.
події встали на стоп, ми вирішили зняти цей соціальний ролик, так як у мене дуже багато іноземних підписників, ми вирішили зняти цей ролик, задіяти дітей і показати життя дітей в прифронтовому місті Кривий Ріг, так, щоб кожен зміг це відчути, тому що ролик дуже чуттєвий.
А чому, ну, на мій погляд, була обрана тема саме 1 вересня? Зараз листопад, але знаю, що презентація відбулася декілька тижнів тому. Не було можливості потрапити на диван. Чому саме 1 вересня?
1 вересня – це дуже велика дата для кожної дитини.
Це, якби, знаєте, болюча тема. От мене взагалі дитинка повинна йти в перший клас. Ось я маю сина, який повинен йти в перший клас, і я так мріяла, уявляла, як він піде до школи з цим рюкзачком, так, відкриє підручник, подивиться на свою вчительку першу, але почалась війна, і я зрозуміла, що це не відбудеться. І це дуже болюча тема для кожної мами, для кожної жінки, для кожної дитинки, так, і батьків взагалі.
Ну і найголовніше те, що російські військові саме в школи бомблять, а це наше майбутнє, наші діти – це наше майбутнє, а вони роблять таку підлість. Так,
Ну, я бачу, що вам зараз не дуже просто про все це говорити в рамках нашого дивану, начебто з поспішками розпочинали.
Так.
Зараз вже інша атмосфера, давайте її підтримувати. Хотів запитати про атмосферу на зйомках, адже я також був присутнім, і я відчував ну, те, що від розбитої цієї техніки, яка була енергетика, ну, це було щось неймовірно, мені неприємно. Як до цього ставилися діти, які приймали участь, та ваша команда?
Ну, мені взагалі було тяжко, тому що коли почалась війна, я разом з дітьми своїми ми виїздили за кордон. І вже 5 місяців ми прожили в іншій країні. Повернувшись, відразу розпочали з Мариною зйомки цього ролику. І якби сирени так, я чула на початку, потім 5 місяців я вже не відчувала також на собі, да, тільки дивилася в телефоні, все переживала це. І коли ми прийшли саме, як ти згадуєш, на цей майданчик, де ця техніка, І почалась сирена. Це якби дуже було так тривожно, дітки почали хвилюватися. Я також дуже хвилювалась, тому що ти знаходишся разом, це бачиш цю техніку. Ти розумієш, що ця техніка була там, і така енергетика, і я не знаю, це неможливо передати словами, навіть що ти відчуваєш, тому що тебе болить душа, серце, і хочеться поскоріше мені в той час хотілося уйти відтуди, щоб я не бачити цю техніку, і взагалі мені дуже неприємно.
А щодо вибору пісні, чия була ідея обрати саме пісню?
Марини.
Я почула, як співає дівчинка, вокалістка нашого ролику, і обрала цю пісню. Вона повністю відображає те, що відбувається на Україні зараз.
В вашому соціальному ролику приймають участь військові. Військові, вони є батьками тих дітей чи просто запрошені військові ваші знайомі?
Так, це батьки.
Да, це батьки дівчинки Софії Лимаренко. Папа пішов на передову після ролику.
Ну так, це він
Через неділю, да, так склалося, він пішов на передову в штурмовій роті. І він підтримав дитину на зйомках, так як у нас сталася неприємна ситуація, почали бомбити дамбу на Карачунах, і ми якраз знімали в кілометрі на заброшки останні кадри ролику. І він нам дуже допоміг, він заспокоїв дитину, дитина насправді плакала, там був маленький син Яна, яка ще не бачила ні жодного взриву, так як була в Польщі. Це було дуже страшно і неприємно.
Зрозумів. Презентація ролику відбулася декілька тижнів тому. Ви, знаю, що робили репортаж з нашим телеканалом, а також презентували на ваших сторінках в соцмережах. Цікаво мені дізнатися, як аудиторія криворізька прийняла цей ролик, можливо, аудиторія, що поза межами нашого міста, та, можливо, там в Польщі, в інших країнах, чи був якийсь фідбек від тих, хто подивився.
Так, звичайно, я репостила цей ролик. Мої друзі проживають і в Італії, і в Чехії, і в Америці, і в Польщі, які також репостили цей ролик. Дуже він якби чуттєво вони його сприйняли, віднеслися з цим, з позитивом, якби з того боку, що ми висвітлили дану історію, дані моменти нашого життя. Ну, тільки як в нашому місті, то ця техніка, такі були ще якби негативні відгуки, що дітей відображали біля військової техніки. Але якби це ж наше життя, це те, що відбувається, і якби музей зробили з цієї техніки, тому якби такий негативний момент був у соцмережі, не буду скривати.
Але я відношусь до таких якби висловів, ну, кожен має право на свою думку, так, як взагалі. Тому і був і такий негативний момент, що діти біля техніки, яка була на передовій. Такий був момент.
Угу. Ну, слухайте, ну щодо техніки, щодо дітей поруч з технікою, мені здається, що в рамках ролику, який ми там за декілька хвилин продемонструємо, це не було такого, що діти вилізли на техніку для того, щоб щось знімати.
Угу. Ну так.
Адже ми там ще приймали участь в інших роликах, де там, ну, там я вже був проти.
Угу.
Ну, розумієте? І тому тут я ж також критично до всього відношусь, як споживач контенту, як батько дитини, яка приймала участь.
Так. Так.
Ну, це було органічно і воно було доречно на 100%.
Доречно.
Хотів ще запитати щодо батьків, які були присутніми під час зйомок, під час тих самих подій, коли відбувалися вибухи, вони хвилювалися за своїх дітей?
Угу.
Так, вони хвилювалися. Ми навіть, коли це все почалося, деякі батьки приїхали на спільному транспорті, і я до себе в машину взяла 8 чоловік, ми сиділи на руках друг у друга, і ми всі разом пережили це. Я забрала всіх людей, які залишилися там без машини, в свою машину і повезли в безпечне місце.
Зрозумів. Слухайте, давайте подивимось.
Давайте.
Давайте.
Ну, я скажу так, що це не буде прям суперпрем'єрою на нашому каналі, адже вже був сюжет, але там декілька, можливо, кадрів на хвилинку все це продемонстрували.
Угу.
Тим паче, там були коментарі. Ну, а зараз для того, щоб наші глядачі, слухачі зрозуміли, про що йде мова, то ми продемонструємо повністю там 3 хвилини.
Угу.
Я думаю, що ми можемо це зробити. Тож, шановні глядачі, телеканал Рудана, вперше соціальний ролик «Мрія». Тож, прошу уваги.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо і віра, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі бою в інтернеті знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони Можуть розстріляти мрію, але бити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. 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 Сідайте в літак, застібайте паски. Скінчиться зона турбулентної тривоги, хоч звір на землі нам наставить паски, але небеса, територія Бога, палають вологові від їх порятунку. Врятує мама невинну дитину, невинне життя народиться в бункері, бо янголи волю звуть Україна. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. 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 Кожен буде жати, що посіяв.
Мама, війна вже скінчилась?
Друзі, ну важко. Не знаю, як вам. Я просто знаю, що співають пісню моя донька, і не було навіть якихось певних в нас планах її екранізувати. І завдяки вам, завдяки вашому соціальному проекту, це вдалося. Висвітлення ситуації в нашому місті. Це була найголовніша причина, чи одна з причин зйомки цього ролику?
На зйомках цього ролику ми зібрали гроші на одяг для Військовослужбового. Взагалі, з квітня місяця ми допомагаємо і переселенцям, і військовослужбовцям. Я роздала, подарила дуже багато військових футболок, балаклав, теплих кофт. За свій рахунок це все відшила і подарувала. Тому що те, що зараз відбувається, це дуже страшно і потрібно допомагати друг другу, один одному.
Один одному.
Потрібно.
Це на 100% так, я з вами погоджуюсь. Я хочу, ну, по-перше, щоб все це якомога швидше скінчилося. А по-друге, ці ролики, мені здається, важливе значення мають для всіх мешканців нашого міста, України в цілому. Тому якщо будуть у вас якісь ще плани, ідеї, творчі, не творчі, соціальні, будь-які, там щось зробити.
Це майбутня історія.
Тим паче, ми ж приймали участь в благодійному заході для внутрішньопереміщених осіб, для гостей нашого міста і дарували дітям та дорослим емоції. Дівчата, йдіть до мене. Це було
Душевно, душевно, так.
тепло, душевно, було важко та тяжко. Тож дякую вам за те, що сьогодні завітали на диван. Слава Україні!
Так, наступний ролик про перемогу.
Маю на це надію і маю надію на те, що ми з вами тут, на цьому дивані, зустрінемось ще неодноразово. Ось там камера. Всім бувайте. Кажіть.
Бувайте, до побачення!